Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Казахстан закликав Україну припинити удари по нафтотерміналу в Новоросійську. Після серії ударів дронами експорт нафти через об'єкт було зупинено, а інфраструктуру серйозно пошкоджено. Ем зе ес країни заявило, що це вже третя атака на термінал, який, за їхніми словами, винятково цивільний об'єкт, діяльність якого захищена нормами міжнародного права. Ну, хотілося би сподіватися, що от е, так само, як казахська сторона активно закликає нас фактично не оборонятися, так само активно вони будуть закликати Росію припинити свою війну і припинити агресію проти України. Я нагадаю, що ес бе у спільно з військово-морськими силами України за допомогою морських дронів Сі Бейбі атакували в Чорному морі два підсанкційні танкери Росії, які належать до так званого тіньового флоту. Обидва судна отримали критичні пошкодження і виведені з експлуатації, що послаблює можливості для транспортування російської нафти. Танкери атакували, коли ті прямували порожніми до порту Новоросійськ. Ну і, як повідомляється, знищені судна могли перевозити нафти на суму близько сімсот, сімдесят, перепрошую, мільйонів доларів і допомагати Кремлю обходити санкції. Але це мова йде про, так би мовити, місткість цих суден. Зазначається, що в момент атаки вони перебували порожніми. Ну і також треба зазначити, що Туреччина також, як там заявили, із занепокоєнням сприймає напади, здійснені на якраз ось ці торгові танкери під прапором Гамбії в Чорному морі. Про це заявили теж в ем зе ес країни. Ці інциденти, що сталися у виключній економічній зоні Туреччини в Чорному морі, створили серйозну загрозу безпеці судноплавства, життю, майну та навколишньому середовищі в регіоні, зазначили в Міністерстві закордонних справ Туреччини. Ну, що можна сказати? Дійсно, удари по цих танкерах тіньового флоту є вкрай ризикованою акцією для України з політичної точки зору. Ну, але, власне, і з можливостями, які фактично перевершують наявні ризики. Тож ми якраз і поговоримо про те, які можливі значні здобутки може отримати Україна в ході таких атак. Мова піде спочатку про все ж таки ризики, на які теж треба звертати увагу, але от з точки зору мінімізації таких ризиків, операція проведена в момент, так би мовити, інформаційного перенасичення новинами, починаючи від отих самих двадцяти восьми пунктів, плівок Віткофа, знову ж таки, звільнення ключового соратника і найбільш довіреної особи українського президента на фоні тих самих двадцяти восьми чи вже дев'ятнадцяти пунктів.
Також на фоні очікування дій США у Венесуелі, тому, враховуючи таке перенасичення інформаційного поля, фокус розмитий і доволі складно Росії створити інформаційний шквал критики про нібито безпорадні цивільні танкери, які атакує терористична Україна. Ну, якби Кремль намагався і, впевнена, буде намагатися робити підміну таких причинно-наслідкових зв'язків у пресі. Але операція проводилась з п'ятниці на суботу, і це такий собі мертвий день для преси. Звісно, в світових новинах це з'явилося, але не те, щоб багато уваги цьому приділено. Ну і так само треба розуміти, що Кремлю для того, аби просувати свої вже інформаційно-психологічні операції, там пускати джинсу, тобто проплачені матеріали, або будь-якого роду інші маніпуляції в інформаційному середовищі, треба дочекатися понеділка, бо так працює світ, там є вихідні і трохи інший ритм життя все ж таки, ніж в Україні станом на зараз. Крім того, операція накладається на терористичні ракетні атаки Кремля по нашій державі, що перебивають інформаційний фон атак по танкерах. Ну і наскільки відомо, танкери були пусті, що мінімізовує вірогідність жертв, якими б Кремль міг спекулювати, і так само унеможливлює спекуляції на таких побічних екологічних ефектах, як там розлив нафти, що в Кремлі ем, могли б спробувати у разі можливості використати для дискредитації України та дій наших силовиків. Ну і удари відбуваються в період, коли в Є С пропрацьовують механізми протидії тіньовому російському флоту, а Кая Каллас веде активні перемовини в цьому ключі, і в пресі з'являється інформація про те, що Європа планує активні контрдії як відповідь на провокації Кремля. Тому це такі ключові пункти, які допомагають нам мінімізовувати ризики від цих, ну, доволі зухвалих дій, треба визнати. Але ж яких цілей можна досягти ударами по е, суднах російського тіньового флоту? По-перше, це зменшення зацікавлених третіх сторін в участі в тіньових схемах Кремля. Основна ціль цих дій – це, ну, фактично таке собі послання, меседж третім країнам, страховим компаніям. Це послання третім фірмам, які здають в оренду власні судна, що можна втратити набагато більше, аніж заробити на тіньових схемах з країною-агресоркою. Тобто підняття порогу ризиків для от любителів легких грошей без моралі. Ну і друге, Україна має, так би мовити, карти, якщо висловлюватись термінологією Трампа, для ескалації. Це важливий аргумент, бо відмову від ударів по танкерах ми можемо перевести в, скажімо так, дипломатичну площину, умовно припинити ці удари в обмін на щось.
Для Кремля втрата нафтової логістики Чорним морем є достатньо критичною, оскільки десь тридцять відсотків експорту нафти та нафтопродуктів йде через Чорне море. А витратити кілька десятків дронів для України значно простіше, ніж Росії ризикувати втратити умовно другий крейсер «Москва», аби відповісти. Тому, схоже, зараз це такі пробні удари в рамках контрольованої ескалації. І ключовим тут буде подальша реакція партнерів. Побачимо, якщо все пройде більш-менш гладко і ризики не будуть критичними, то вірогідно, що ми якраз і побачимо продовження. Ну, а поки поговоримо про те, як уже на російській економіці, на російських нафтових компаніях відбиваються такі активні, проактивні, я б сказала, дії українських силовиків, а також санкції наших західних партнерів. Чистий прибуток Роснефті за січень-вересень знижився, знизився, перепрошую, на сімдесят відсотків у річному обчисленні на фоні якраз високих процентних ставок, дешевої нафти та зміцнення рубля, стверджує видання Reuters. Там е, мова йде про те, що е, якраз, знову ж таки, враховуючи все те, що я сказала, в річному обчисленні е, російський бюджет втрачає до двохсот сімдесяти семи мільярдів рублів. Нижчі ціни на нафту призвели до зниження квартальних прибутків різних нафтових компаній. Роснефть заявила, що додатковий тиск на результати компанії виник через посилення, цитую, забезпечення антитерористичної безпеки. Компанія не уточнила конкретні заходи безпеки, ну, але зазначу, що Україна посилила атаки дронів на енергетичну інфраструктуру Росії із серпня. Роснефть заявила, що її дохід впав на е, майже двадцять відсотків, е, сімнадцять і вісім, якщо бути точними, за перші дев'ять місяців року до шести трильйонів і трьохсот мільярда рублів. Це ось, знову ж таки, результати тиску, можна сказати, скоординованого, можливо, не дуже, але тим не менш паралельних процесів, як то атак українських дронів і далекобійних засобів по російських нафтових об'єктах, так і ем, санкцій проти, зокрема, двох найбільших нафтових компаній Росії. На фоні цього також я нагадаю, що, як раніше повідомляв Bloomberg, Китай скоротив закупівлю нафти у Росії на дві третини. Китайські компанії значно зменшили закупівлі через ризик потрапити під вторинні санкції. Bloomberg про таке повідомляли із посиланням на дані галузевої аналітичної фірми. Тому це хороші новини, але далі будемо говорити якраз про Взаємодію Китаю і Росії тут, на превеликий жаль, є і значно негативніші повідомлення. Отже, китайський постачальник комплектуючих набуває частку у провідному російському е, виробництві безпілотників. Ця співпраця виводить військово-промислові комплекси Москви на, та Пекіна, власне, на абсолютно новий рівень. Власник великого китайського постачальника деталей для безпілотників придбав частку в одній із провідних російських компаній з виробництва безпілотників, що наголошує на поглибленні відносин між військово-промисловими комплексами Китаю та Росії. У документах компанії, поданих у вересні та з якими ознайомилася американська газета Financial Times, Ван Дінхуа зазначений як новий власник п'яти відсотків акцій Рустакта, виробника безпілотника із е, видом, мова йде якраз про е, виробництво е, еф пі ві дронів. Ну і, власне, ці дрони активно і широко використовуються Росією для атак на позиції українських військових. Компанії, що належать Вану, тобто бізнесмену із південно-китайського міста, були великими постачальниками деталей для безпілотників, знову ж таки, для Рустакту та пов'язаних із нею компаній, пише газета. Хоча Китай надав Москві більший доступ до своїх великих потужностей з виробництва електроніки, ніж Києву, ця нова співпраця знаменує собою раніше небачений рівень співпраці між китайською компанією та російським військовим постачальником. Financial Times вперше виявила ці документи у російських публічних архівах. Проте протягом дня після звернення до них усі дані про власників Рустакту було вилучено і видалено з офіційних реєстрів компанії у Росії. Дані про передачу акцій були видалені з приватних сайтів корпоративної розвідки в країні. На момент видалення даних компанія «Рустакт» на дев'яносто п'ять відсотків належала бізнесмену Павлу Нікітіну. Компанія, що знаходиться під санкціями України та Є С, вказана українською владою як учасник російського проекту «Судний день» щодо постачання безпілотних літальних апаратів та підготовки пілотів для військових потреб. Згідно зі звітом, опублікованим раніше Центром оборонних реформ у Києві, Українським аналітичним центром, «Рустакт» був найбільшим імпортером комплектуючих для безпілотників еф пі ві у Росії в період з липня дві тисячі двадцять третього року і до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Раніше компанія вже подала документи, вказавши себе як виробника ось цих еф пі ві-дронів. Згідно з повідомленням російських державних ЗМІ від дві тисячі двадцять третього року, ці дрони, якість складання яких викликали скарги з боку військовослужбовців, використовувалися, зрештою, артилерійськими підрозділами, інженерними військами, повітряно-десантними військами та морською піхотою російської окупаційної армії.
Семюел Бендет, експерт з безпілотників Центру стратегічних і міжнародних досліджень, заявив, що співробітництво між російськими і китайськими військово-промисловими комплексами і залежність Москви від китайських комплектуючих для безпілотників означають, що в цьому союзі є логіка. Колишній український офіцер, який керує аналітичною групою Front Intelligence Insight, повідомив, що ось ці еф пі ві-дрони ві ті сорок широко використовуються російськими військами вздовж лінії фронту в Україні. З моменту своєї першої появи на полі бою у дві тисячі двадцять третьому році цей безпілотник зазнав низки удосконалень, спрямованих на підвищення його стійкості та радіоелектронної боротьби і покращення систем управління, сказав, власне, співрозмовник газети і додав, хоча цей дрон не є винятковим у жодній області, але його масове виробництво, низька вартість і доступність роблять його надійним, робо-, надійною такою робочою конячкою для російських збройних сил. Ну і китайський постачальник, власне, як я вже зазначала, фактично це свідчить, власне, про якраз таке зростання зв'язків, поглиблення взаємодії між російським та китайським військово-промисловими комплексами. Повідомляється про те, що ось ця російська та китайська компанія вже співпрацювали і раніше. Аналіз Financial Times російських митних записів показує, що китайська компанія поставила російські Рустакту, комплектуючі на суму триста чотири мільйони доларів, а також товари на суму сто сім мільйонів доларів. І це вже товари, які пов'язані із іншою російською компанією. Згідно із митними документами, з середини дві тисячі двадцять третього року Рустакт придбав у китайської сторони, зокрема, акумулятори на суму сто десять мільйонів доларів, а також двигуни на суму вісімдесят сім мільйонів доларів і контролери на суму шістдесят чотири мільйони доларів. У свою чергу, інша, власне, російська компанія також придбала у китайської сторони двигуни і інші комплектуючі, ті ж самі контролери, сумарно на суму близько ста мільйонів доларів. Ці покупки, мабуть, здійснювалися узгоджено. Російські документи показують, що майже всі митні документи фактично іншої ось цієї російської компанії Сантексу було подано Рустактом, власне, вироб... підприємством, яке фактично виробляє, масово виробляє російські еф пі ві-дрони. Ну і очільник цього самого підприємства «Рустакт» Нікітін співпрацював, працював раніше у е, іншій російській компанії «Сантекс», яка також закуповує в китайської сторони комплектуючі, і був її акціонером, перш ніж його змінив на посаді голови компанії білорус Єгор Нікітін. Згідно із російськими документами, прізвище по батькові та дата народження е, Єгора збігаються із прізвищем Павла, що дозволяє припустити, що вони можуть бути братами-близнюками.
Документи китайських компаній, які були вивчені журналістами Financial Times, показують, що Ван володіє десятьма відсотками акцій китайської компанії, інші дев'яносто відсотків належать, власне, Єгору Нікітіну. Ну і документи, подані Ростактом до російських регулюючих органів, також свідчать про закупівлю виробничого обладнання в Китаї. Компанія запросила сертифікати на імпорт металообробних верстатів та обладнання для лиття пластику під тиском поставлених іншою, власне, компанією, контрольний пакет акцій якої, згідно із китайськими даними, також належить Вану. Тому ми бачимо якось всі ці особи, всі ці фігури пов'язані між собою, але в сухому підсумку все зводиться до того, що китайські та російські військово-морські, перепрошую, військово-промислові комплекси, вони, власне, інтегруються, посилюють зв'язки, і ми бачимо, як в цій військовій сфері Китай та Росія зближуються, на превеликий жаль.